Про те, що виведення окупаційних військ з Херсона може розпалити ідеологічний розкол у Кремлі, вже говорять в тому числі й західні аналітики, зокрема Інститут вивчення війни про таке пише. Отже, Путіну все важче буде заспокоїти частину свого електорату через нездатність військових Р Ф досягти максималістських цілей. Це повалення української влади, захоплення всієї України. Путінські пропагандисти все частіше вимагають від Кремля та вищого військового командування повної відданості їхньому досягненню, а цілям в Україні. Навіть Соловйов вже закликав до повної мобілізації, звільнення некомпетентних чиновників після того, як росіяни із Херсону а, втекли. А, так, чи може змінити а, от те, що ми бачимо? Так, електорат, бачимо, все ж таки з'їдає те, що їм кажуть з телевізора. Їх почали, як ми бачили, теж пропагандисти готувати до цієї здачі Херсону. Але чи пробачить це Путіну у Кремлі, його найближче оточення?
А, ну, поки що питання так взагалі не стоїть, що Путіну хтось щось пробачав. Це він комусь щось пробачає, а, або не пробачає. Там вибудована вертикаль занадто жорстка для того, щоб мова йшла про те, що ось Путіном хтось там, не знаю, хтось з ним не згодний, і зараз Путін піде нафіг. Скоріше, той, хто не згодний, піде нафіг. Але тут треба подивитися на інші процеси. Мені подобаються процеси, які відбуваються у Росії, в тому плані, що там набирають силу регіональні еліти і просто найманці, в тому, що вони починають готувати приватні армії мало не у кожного олігарха. І це непогано, бо це свідчить про те, що у випадку поразки Росії у них деякий час їм буде абсолютно не до України, вони почнуть займатися битвою за ті ресурси, які в них залишаться. І битва ця буде дуже-дуже кривавою. Тому, в принципі, тут мене все влаштовує, в них потихонечку така, знаєте, вибудовується фундамент для смути. Ну, хай вибудовується. А щодо Путіна, ну, мені здається, поки... В принципі, йому поки що нічого не загрожує, окрім його власного здоров'я. І якщо щось трапиться, то це буде дуже раптово. Якщо навіть хтось проти нього виступить, то це буде дуже раптово і несподівано. Хоча поки що немає, скажімо так, жодних причин це підозрювати.
Ну так, Дугін там щось писав, але швидко дуже видалив цей пост. От, до речі, цей розкол, який, вочевидь, в тому чи іншому вигляді там є, чи може бути у верхівках на Росії, чи може він якось повпливати на ситуацію військову на фронті?
Ну, він вже впливає насправді, бо в них вже йде конкуренція, в них вже там телегр... там навіть їхні воєнкори поділилися на лояльних до Кадирова та Пригожина і лояльних до інших там башт Кремля, і вони починають активно критикувати і навіть знімати окремих е, кремлівських воєвод.
І це дуже добре, бо коли починається ось саме така заруба, це вже означає, що люди починають керуватися не військовою логікою, а внутрішньополітичною логікою. Коли вони критикують один одного, коли вони е, роблять капості один одному, просто для того, щоб там, ну от нещодавно просто зняли там генерала Лапіна, поставили замість нього, забув прізвище, але генерала, який лояльний Кадирову, з кадирівського пулу. Ну, не знаю, може, щоб контрабас гнати чи якісь там е, ще місцеві місцеві ресурси освоювати. Тому це, в принципі, добре, бо коли генерали обираються не за принципом, хто там хоч якось воювати вміє, а за принципом, хто Кадирову поможе, власне, контрабас тягати. Тому це непогано для української армії, де у нас все ж таки трішки інші <laughs> принципи відбору кадрів. Тому тьфу-тьфу-тьфу, поки що все нам на руку.
А так, і дай Боже, щоб так воно надалі і було. Пане Вікторе, вам дуже дякую за те, що до нас долучилися. Мушу вас відпускати. До нових зустрічей в нашому етері і повертайтесь з перемогою.